Раннє літо – це час, коли з'являються часничні стрілки. Ви їх скоро побачите на ринках і, можливо, у власному місті. Коли погода стає сприятливою, цибуля, часник і шалот починають випускати квітконоси. На відміну від порожнистих і прямих листків, стрічки мають міцне стебло і часто вигинаються фантастичними завитками, тому їх легко помітити. Для кількості цибулинних стрілка означає, що рослина пішла у стрілку, і її смак погіршиться, аже вся енергія йде на квітку, а не на цибулину. Але для часнику і шалоту це не так, якщо зірзати стрічку, рослина знову почне вирощувати велику цибулину. Хороша новина в тому, що стрілки з'являються майже одночасно, за тиждень-два, тому, якщо ви поважні, зможете збирати їх усі і готувати щось цікаве. Як збирати стрілки? Спочатку зверніть увагу на часник, який ви ідеально посадили восени. Ви помітите вигнутий, закручений листок, це і є стрічка. Чекайте, поки вона виросте до рівня листя і відокремитися від нього, а потім просто відламайте її біля основи або зріжте чистимо секатором. Важливо, щоб бутон на кінці стрічки не відкрився, він повинен залишатися щільно закритим. Цибуля теж може пити у стрілку. Ви можете або бачити її, або залишатися, щоб отримати насіння. На цій стадії цибулина вже не буде смачною, цибуля, не часник, але квітка виглядає дуже ефективно в місті. Крім того, вона дасть насіння для нових рослин наступного року. Приготуйте оцет зі стрілок. Це простий, але дуже гарний спосіб використовувати стрічки або квіти цибулі. Промийте стрілки, поріжте їх на шматочки по два з половиною сантиметри, наповніть пляшку або банку на чверть, а потім залійте білим оцтом. Дайте настоятися кілька тижнів і оцет готовий. Можете процідити стрічки або залишитися їх у банці. Особливо гарно виглядають квіти цибулі на поліці. Зробіть часниковий кошо. Щоку я з нетерпінням чекаю стрілок, щоб готувати цей часниковий кошо за рецептом Джорі Джейн Ем Де. Потрібно просто змішувати стрілки з селлю, двадцять відсотків від ваги стрілок, і дати їм побродити. Це один з моїх улюблених способів швидко підготувати будь-який білок чи овочі. Додайте трохи оливкової олії до кошо, обмажте ним страву перед приготуванням і отримаєте солоний, пікантний смак з нотками часнику. Використовуйте стрілки як часник. Стрічки мають тверде стебло і закритий бутон, тому за текстурою смороду відрізняються від часникових зубчиків, але мають такий же гострувальний смак. Тонко нарізані стрілки дають такий же ефект, як і часник, але з більш вираженим присмаком. Їх можна смажити, грилювати або додавати у страви, при термічній обробці вони зграють м'якими.
Замаринуйте стрілки. Я часто використовую мариновану цибулю, але мариновані смужки залишаю для особливих випадків. Готую простий розсіл, п'ятдесят відсотків оцту і п'ятдесят відсотків розея солу, три відсотки солі. Розрізаю стрілки вздовж, зазвичай один-два рази, і нарізаю на шматочки по сім з половиною сантиметрів. Заливаю гарячим розеясолом у банці і даю настоятися щонайменше два тижні. Після цього можна переставити в холодильник. Приготуйте масло зі стрілок. Додайте сто двадцять грам вершкового масла кімнатної температури в блендер разом з однією стрілкою, не більше, однієї достатньо. Додайте щіпку солі і змішайте до однорідності. Масло стане світло-зеленим з дрібними частками стрічки. Перекладіть його в банку і поставте в холодильник. Таке масло чудово підходить для солоних страв, наприклад, для булочок. Зробіть букет. Якщо вам не подобається смак стрілок, можна просто насолоджуватися їх красою. Поставте їх у вазу смороду, створювати ефектну композицію самостійно або в поєднанні з іншими квітами, які зараз цвітуть, наприклад, левовим зівом, чиною або наперстянкою.